Кенто Конго. Я виглядаю як проста людина, звичайний чоловік, спокійний, тихий, безобідний, милий. Не матюкаюсь, вірю в Бога, але якщо розізлити мене, перетворяюсь, зразу відразу стаю великим поганим білим вовком. Всім хана, демон сатана, мої слова летять як кулі з автомата, тра-та-та-та-та. Матюкаюсь, цікаюсь, мій характер не характерний. Чорне та біле поєднання добра і зла. Інь і янь, вата-вата, fuck, fuck you fuck, шизани алло, пофіг нафіг, пофігу, я білий поганий великий вовк, характер не характерний, демон сатана, всім хана, тра-та-та-та-та, великі амбіції, це моя амбіція, провінція, реп, імпровізація, всім хана, демон сатана, накрило так нормально, з головою у всьому цьому. Винна лиш вона одна, безжалісна війна, на-на-на-на-на, не впав на дно, лицем гімно. Це не моє море, мій океан є, в якому живу, всі старі рани зажили і живу далі надалі. Порозставлявши все на своє місце, приходить муза поночі, реповість моя, по моїй на моїй совісті навколо шум, летять мої слова, як кулі, з автомату всім хана, демон сатана, тра, та-та-та. Не треба медалів, не треба похвал, не потрібно орденів і вихвал. Життєвий факт, гружитися, журитися, журбитися не буду. Розвиток подій такий, я явився на світ Божий, появився, народився, посміхнувся, усміхнувся. Боже дитя, це не ниття, дитя Боже, це не ниття, Боже дитя, майбуття, про життя, про життя, майбуття. Не треба медалів, не треба похвал, не потрібно орденів і вихвал. Життєвий факт.